Святе богоявлення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни. І спаси, благи душі наші. До тита послання святого апостола Павла, читання. Сину тите, Божа благодать явилася спасена всім людям і навчає нас, щоб ми зреклися нещастя та грішних бажань цього світу, жили тверезо. Праведно і благочестиво в нинішньому віці, чекаючи блаженної надії і славної появи великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, який видав себе самого, щоб викупити нас від усякого беззаконня та щоб очистити собі народ, що був би його власний ревний. До добрих діл. Та коли явилася ласкавість і любов до людей Спаса нашого Бога, Він спас нас не ради діл справедливості, які ми робили, але з свого милосердя, купіллю відродженням і відновленням Святого Духа, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа. Нашого Спаса, щоб ми оправдані Його благодаттю стали згідно з надією наслідниками вічного життя. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від Нього. Але Іван противився йому, кажучи Мені треба хреститися у тебе, а Ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, так боличить нам здійснити всяку правду. І Він лишив його, і, охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і розкрилося небо. І він побачив Духа Божого, який спустився мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: це син мій любий, якого я вподобав. Коментар. Дорогі мої, коли Ісусові Христові виповнилося 30 років. Розпочав він своє божественне післаництво з того, що прийняв з рук святого Івана Хрестителя, хрещення у ріці Йорданії. Святий Євангелист Матей оповідає нам таке тоді прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від Нього. Але Іван Спротивився йому, кажучи, мені самому треба у тебе хреститися. Сьогоднішнє свято, свято Богоявлення, одне з найбільших християнських праздників. Спаситель світу безгрішний приймає хрещення як звичайний грішник, Бог дається. Охрестити себе власному створінню. Пресвята Тройця являється людям, Дух Святий сходить у вигляді голуба, чути голос Отця Небесного, велике діло відкуплення людського роду освячується. Дорогі мої, коли ми в ім'я Пресвятої Тройці. Прийняли таїнство хрещення, то Бог Отець і до нас у тій хвилі сказав: Ти син мій улюблений, або ти донька моя улюблена, відкуплена кров'ю Сина Мого, освячена ласкою Духа Святого, сотворена мною для вічного блаженства. Чи Вкриває нас і сьогодні Божа свята ласка. чи ще залишаємося ми дітьми Бога, чи невинним серцем прославляємо святе Богоявлення, чи може ми осквернені гріхами, зстановімося, ким ліпше нам бути, синами при Святої Тройці і спасіння, чи дітьми прокляття. І рабами пекла. Якщо ж ми втратили одежу невинності, то є ще купель жалю, є сльози покаяння, є надія на Боже милосердя. Не забуваємо про це і не забуваємо про свої душі, бо ж душу одну лиш маємо. Сьогоднішній праздник – Давніше звався Днем просвідчення, бо в цей день було хрещено оглашених, а вони, як і усі, у святому хрещенні, отримували ласку просвіщаючу просвітлення. Ісус Христос, згідно з переданням, після свого хрещення, сам охрестив причисту діву святого Івана Хрестителя, а потім апостолів. Хрещення Спасителя відбулося у п'ятницю. Місце, де Христос прийняв хрещення, лежить між Сартаною та Єрихоном. А саме те місце, де Ісус Навин багато століть тому перейшов з народом ізраїльським сухою ногою через Йордан. А сталося це завдяки Скині Завіту. Котру священники тримали, стоячи в ріці так довго, поки увесь народ не перейшов на другий берег. Хвилі Йордану в часі хрещення затрималися і не плили. Сьогодні в день цей відбувається торжественне водосвяття на річках, водоймах, а вірні. Набирають свяченої води і зберігають її в домівках, віруючи, що вода та ніколи не зіпсується, цей звичай сягає сивої давнини. Ще святий Іван Золотоустий пише Христос хрестився і освятив вод, і тому празник хрещення всі, Зачерпнувши о півночі води, приносять її додому, і зберігають протягом цілого року. І вода не псується, а часом рік, два і більше літ залишається придатною і нічим не поступається свіжо зачерпнутій воді. У перших віках християни, як і ми сьогодні, в день богоявлення Господнього спішили до церкви, відклавши всі буденні справи, ось що говорить святий Григорій Богослов у своїй проповіді на день богоявлення. Нині я пізнаю своє стадо, нині бачу церкву в гідній для неї красі. Бо виполищив буденні заняття, зійшлися на богослуження так велелюдно, що стало тісно, навіть престол облягли, а тим, що не знайшлося місця в церкві, зайняли всі входи, подібно бджолам, де одні у вулику трудяться, а інші біля вулика. Дзищать. Недавно ще появився у нас один звичай, але він нічого спільного з вірою в Бога не має і до хрещення жодного відношення не має. Тому хотів би нагадати, що купання в ополонці не змиває жодних гріхів, тому що гріх це зовнішня проблема. Не зовнішня проблема, а внутрішня хвороба душі, і для її лікування слід покаятися та змінитися з Божою допомогою та таїнствами церкви. В Івангелії йдеться, що під час занурення у води Йордану Спаситель освятив їх та благословив таїнство хрещення як необхідну умову для спасіння. Він був безгрішний і зійшов у воду, щоб взяти на себе гріхи людства і дати людям можливість врятуватися. то яким чином грішні люди можуть наслідувати Ісуса Христа, купаючись у зимку водойма? З якою метою і як саме наслідують? При цьому не соромлячись оголюватися на показ власне тіло, підігріватися спиртними напоями, не стримуватися у лайці під час фізичних відчуттів через занурення у крижану воду. Тому купати ще в ополонці, непідготовленим для цього людям, це ризикувати своїм здоров'ям та життям, а отже, нехтувати даром Божим. Тому нагадуємо, що жодного церковного розпорядження в українській церкві для занурення у зимову воду немає і ніколи не було. 19 січня християни відзначають водохреща або богоявлення свято, присвячене хрещенню Ісуса Христа у реці ярта. Тому хай буде слава, честь і поклоніння при Святій Троїці, а нам життя вічне. Тоді прибуває Ісус із Галилеї понад Йордан до Івана, щоб хреститися від Нього. Але Він перешкоджав йому і говорив: я повинен хреститися від тебе, і чи тобі йти до мене. Іван хрестив грішників, другі мої, які розкаялися у своїх гріхах. Але Ісус не був грішником. Він уйшов цей світ без гріха і прожив безгрішне життя. Йому не потрібне було покаяння, тому Іван відмовляється хрестити його. І тим не менше Ісус хотів прийняти це хрещення. Він зустрівся з Іваном не випадково. Він свідомо прибув до нього із Галилеї, щоб хреститися від Нього. А для чого ж Ісус хотів прийняти хрещення? А Ісус відповів сказав йому: допуститься тепер! Бо так годиться нам виповнити всяку правду, тоді допустив він. Його. Слова Христа, бо так годиться нам виповнити усяку правду є широке поле для роздумів. Ми подумаємо лише про деякі з них. Перше, через хрещення Ісус показав, що вирішив покоритися Божій волі, Ісус вирішив послухатися Бога. Нормальне християнське життя неможливе без покори та підзвітності. Покора закладена самим Богом у цьому світі. Робітники мають коритися роботодавцям, діти мають коритися батькам, жінки мають коритися чоловікам, а чоловіки мають коритися Богом. В армії принцип покори ще критичніші. І навіть у середині Святої Троїці ми бачимо підлеглість. Ісус покорив себе Богом. Апостол Павло сказав про Христа, та він упокорив себе бувши слухняним аж до смерти і до смерти хресний. Филеп'ян 2.8. Ми маємо знати, коли я прийняв хрещення, я став на шлях покори. У британського пресменника Кіплінга є повість про кішку, яка гуляла сама по собі. І багато християн після хрещення нагадують отаку от кішку, гуляючи самі по собі, нікого не слухаючи і будучи нікому не підсвітним. Такі люди небагато досягнуті у своєму християнському житті. Ми у церкві намагаємося не наказувати, а розмовляти чи рекомендувати. Друге. Хрещення Ісуса показує, що Він присвятив себе Божій справі. Ісус вирішив виконати усю правду. Кому ми належимо, кому належить наше життя? Насправді людей, які належали б самі собі і могли б прожити своє життя, як їм заминеться, немає взагалі. Людина не вибирає ні дня свого народження, ні своїх батьків, ні батьківщини, ні дня своєї смерті. Бог сказав, Господня земля і все, що в ній вселенна, і мешканці її, Псалом 23. Однак і люди, які це усвідомлюють, а є такі, які це не ушвідомлюють, та продовжують вважати, що самі розпоряджаються своїм життям. Якщо Слово Боже і Святий Дух не змінять наше серце. Ми не зможемо устояти перед напором свого егоїзму і захочемо самі розпоряджатися своїм життям. Христос сказав: ось я прийшов зі своїм книжки, про мене написано. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Псалом 39, 8, 9. Хрещення Ісуса фактично означало Його заяву у всьому світу. І я віддаю своє життя, щоб виконати Божу волю. І у нашому випадку хрещення означає нашу заяву у світу. І я пощащую своє життя Богу. Часто хрещення сприймає кінцевий етап християнського життя. Наче після нього все має бути добре і щасливе. Його сприймає, як вдало вийти заміж, де все подальше життя буде, як казка. На жаль, дорогі мої, є багато прикладів, коли раніше жертовні та активні християни після отримання хрещення швидко розслаблялися та згасли, наче квиток у небесне Царство, Богу не уже в кишені. Насправді хрещення це лише початок серйозної боротьби, яка триває все наше подальше життя. Вище у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися тільки, то тільки все починається, ця духовна боротьба. Третє, Ісус прийняв хрещення, щоб стати нашим Спасителем. Книзі виходу описано, як ізраїльський народ пройшов через червоне море, і потім 40 років блукав по пустелі, диявол, де диявол спокушав. Про це також писав апостол Павло в першому Коринтян 10.1.13. Там у вірші 2 написано: І всі охрестилися у хмарі та в морі в Мойсея». Перехід через море був для них хрещення. Але чи вистояли вони перед спокусами дияволами пустелі? на ні. Вони були пожадливими на зле, поклоняли ідолам, блудили, скаржилися. І ось тепер прийшов Ісус, Він прийняв хрещення, і потім сорок днів і ночей був у пустелі, де також боруся зі спокусами диявола. Але на відміну від них Ісус вистояв. Ісус прожив безгрішне життя. І саме тому, що Він був безгрішний, він не міг понести на собі гріхи інших людей. Ісус прийняв хрещення, щоб стати нашим Спасителем. І охрестившись, Ісус, зараз же вийшов з води, і ось небо розкрилося, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб і сходив на нього. Що означає, що на Ісуса зійшов Святий Дух? Сам Ісус сказав так: на мені Дух Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати у Бога. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а не зрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього смилування. Луке 4, 18, Бог дав Ісусу Святого Духа для виконання того служіння, яке Ісус прийняв. Коли чоловік вирішує захищати Батьківщину, Йому дають зброю, одяг та їжу зарплату та житло. Схожим чином, коли Ісус вирішив виконувати Божу справу, Бог забезпечив Його всім необхідним для служіння. Бог зміцнив і спорядив Його, Божу справу можна виконувати лише святим Духом, у чому світі йде боротьба за молоді таланти, за обдарованих студентів, за молодих спеціалістів. Але в духовному світі наші людські таланти не грають вирішальної ролі. Це тому, що головну роботу робить Святий Дух. Те, що ми зрозуміли, що Біблія це Боже Слово, це була робота Святого Духу. І те, що ми покаялися, що ми приступили до тайни сповіді, це теж робота Святого Духа. Якщо ми хочемо, щоб робота відбувалася, Божа, то маємо завжди молитися, щоб Святий Дух діяв, не дарма ж у церкві, ми маємо, всі молитви зачинаються із молитви Царю Небесний, призиванням Святого Духа прийди і уселище в, в нас, і очисти нас від усякої скверни. І ось голос, почувся із неба, це син мій улюблений, що його я вподобав. Ці Божі слова складаються з двох цитат Старого Завіту. Перша частина це синний улюблений, це цитата Псалома 2,7. Ти мій син. В цих словах вказується на Месію майбутнього царя, який має прийти, що його я вподобав. Це цитата з Ісаї 42:1, де описується страждаючий слуга, Бог указав Христу не лише його справу. Він казав, і як її виконати лише через страждання на Христі. У виконанні Божої справи є страждання. Недавно я прочитав слова одного українського воїна. Війна це скучна справа. І часто служіння нам здається скучною справою. Нам здається, що ми робимо одне й те саме, і що немає ніяких змін. Наші священники працюють і всі інші люди, але коли після роботи інші йдуть відпочивати, ми готуємося до наступного дня, а хто служить по дві, по три літургії, бо дві три парафії. Має. Це виглядає така, як друга робота. але тому багато людей, які називають себе християнами і прийняли хрещення, всіляко уникають страждань. Вони приходять в церкву лише коли їм зручно, і коли є настрій. Або коли церква десь там щось має відбуватися, воду посвятити, паску пошвяти, вербу, яблучко, мак посвятити. Ми маємо знати, що у служінні є страждання, але ми також маємо знати, що через них лежить шлях до перемоги і до справжнього плоду. Для нас наше служіння може виглядати мало результативним, а іноді просто невдалим. Але це ми так бачимо і так сприймаємо. З Божої точки зору воно може виглядати зовсім інакше. Коли Христос помер на христі, для людей це виглядало як повна поразка. Але завдяки цьому для багатьох людей двері у Боже царство відкрилися. Є така невеличка книжка, вони знали свого Бога. В ній розповідається про жертовне життя кількох людей у самі різні части християнської історії. Мені здається, назва цієї книги підібрана дуже влучно. Ці люди так жили саме тому, що знали свого Бога. І знали, що означає стати частиною Божого народу. У Римлян 6 апостол Павло сказав. Чи ви не знаєте, що ви всі, що х... хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали ходити в обновлені життя. Бо коли ми з'єдналися подобою смерті Його, то з'єднаємося і подобою Воскресіння. Недостаток посвяти це наслідок викривлення у пізнанні Бога. Хай Господь допоможе нам знати Його, Хай допоможе нам зрозуміти, що хрещення це смерть для старого і грішного, і нове життя для Бога. Протягом дня спробуймо неодноразово висловлювати Ісусові вдячність за дар таїнства хрещення, вдячність за любов і прийняття Небесного Отця, вдячність за вірну присутність Святого Духа. Але якщо відчуваєш, що цей зв'язок втрачений, попросив у Господа ласки якнайшвидше відновити Його у сповіді. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. В першому коментарі я уділяю благословення. Під ним, на жаль, відповісти, напишіть імена, для кого бажаєте цього благословення. Також коментуйте, задавайте свої запитання, ну і про лайки, вподобайки. Не забувайте. Христос рождається.